Російський дрон атакував Чорнобильську АЕС. В Україну повернули тіла 757 полеглих захисників та заяви Зеленського на Мюнхенській безпековій конференції. Детальніше про все в новинному дайджесті за 14 лютого. Російський дрон атакував укриття Чорнобильської АЕС, повідомив Зеленський. Це укриття Україна будувала в партнерстві з країнами Європи та світу, зокрема США, для забезпечення безпеки всього людства. В Україну повернули тіла 757 полеглих захисників. Полеглих оборонців вдалося повернути за результатами спільної роботи співробітників координаційного штабу. Зеленський на Мюнхенській безпековій конференції заявив, що готового плану врегулювання війни у влади США все ще немає. Також він додав, що якщо Україна не вступить в НАТО, ми повинні збільшити наше військо до 1,5 мільйона. Президент також додав, що не буде зустрічатися з росіянами найближчими днями. У межах міжнародної спецоперації «Месники» українські та молдовські правоохоронці затримали трьох громадян Молдови, які брали участь в бойових діях проти України. Вони воювали в складі ПВК «Вагнер», батальйону «Сомалі» та інших незаконних формувань. Зокрема, в боях за Донецький аеропорт, Бахмут і під час створення Дебальцевського котла. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Трьом затриманим повідомлено про підозру. Наразі суд обирає запобіжний захід. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі.